Меджліс кримськотатарського народу схвалив спеціальне звернення до п'ятдесят першої сесії Ради міністрів закордонних справ ОІС. І крім висвітлення ситуації з безправ'ям взагалі жителів Криму, і особливо, і зокрема, кримськотатарського народу, який сповідує іслам, там все так висвітлено в цій заяві. Крім того, там ще міститься заклик до країн-членів ОІС, щоб вони просто були активними, то докладалися б до зусиль, аби е, зупинити агресора Росію, щоб сприяти відновленню територіальної цілісності української держави. Зрозуміло, що ми там говоримо таким цілим блоком про захист кримськотатарського народу, про захист мусульман Криму. Ми говоримо про політв'язнів. Ми говоримо, що Росія винна в тому, що більше ніж двісті п'ятдесят людей, які зараз за ґратами, і переважна більшість з них це є кримські татари, мусульмани, хоча там є і етнічні українці, і, і люди інших національностей. Ми в цьому зверненні говоримо про те, що нікого немає, ну, вводити в оман е, риторика російська, що вона нібито повсюду захищає мусульман. І тут ми бачимо серед делегацій е, деяких країн, які все ще залишаються симпатиками Російської Федерації. Їм здається, що Росія в глобальному, ну, глобальній політиці вона є прихильником мусульман. І ми в своїй заяві дуже прямо вказуємо на те, що все те, що пов'язано з риторикою Росії щодо захисту мусульман, це насправді спрямовано на їх знищення. І ми це показуємо на прикладі кримських татар в окупованому Криму.
А чи йде мова про енергетичну безпеку? Йде мова про глобальну, регіональну безпеку, але безпека регіону також вплине на енергетичну безпеку світу, на постачання нафти, газу, зокрема через Туреччину в Європу і Україну.
Ну, прямо я ще от сьогоднішніх виступів ще цього не чув, але є е, те, що е, ну, занепад світової економіки, він, е, ну, новий, він створює нові виклики, і з цими викликами е, треба боротися. Занепад е, світової політики в деяких виступах він оцінюється як один із таких, ну, е, дуже сильних викликів для людства.